Але цими вихідними чи не вперше високопосадовець НАТО заявив, що альянс має бути готовим завдати ядерного удару, якщо Росія зробить це першою. Така заява змусила Кремль занервувати. Запустивши систему оборони від балістичних ракет у Румунії та просуваючи свою військову інфраструктуру на схід, НАТО намагається посилити конфронтацію, заявив Сергій Лавров у Білорусі. Росія ж, за його словами, шукає миру.
В наших отношениях с НАТО.
У наших відносинах з НАТО та Є С є спільна зацікавленість в тому, щоб Європа була позбавлена роздільних ліній. Поки наші західні партнери діють з відвертим упередженням, ми налаштовані на конструктивний вихід з цього глухого кута. Головне, щоб ті, хто створив штучні труднощі у загальноєвропейському процесі, щоб вони ці складнощі зняли з порядку денного.
Очевидно, Сергій Лавров називає штучними труднощами реакцію Заходу на анексію Росією Криму та її агресію в Україні. Вірити Москві чи йти їй на поступки не можна. Про це посадовці НАТО та експерти говорили цими вихідними на конференції з питань безпеки у Таліні.
And I think that allies increasingly understand, perhaps much more than they did in the immediate aftermath of the annexation of Crimea, uh, that we're dealing with uh, uh, a Russia that is a revanchist power,
Я думаю, усі союзники вже розуміють, можливо, краще, ніж вони розуміли одразу після анексії Криму, що ми маємо справу з Росією, яка є реваншистською силою, що намагається перегляду домовленостей, досягнутих після холодної війни, яка заявляє про свої права впливу на своїх сусідів, яка застосовує силу для зміни кордонів.
uh, reverse a lot of the post-Cold War settlement, which claims rights to assert its interests in its neighborhood, uh, using force to change borders.
За два місяці до ключового саміту НАТО у Варшаві Вершбоу розповів, альянс сприймає загрозу російської агресії з усією серйозністю і у разі чого готовий скористатися усіма засобами стримування, включаючи ядерний.
First of all, I have to remind people that we are still a nuclear alliance. And I
По-перше, ми повинні нагадати, що ми ядерний альянс.
that we have a underpinning conventional moves that we're making.
І ми нагадаємо у Варшаві, що у нас є ядерний компонент, який підкріплює наші традиційні кроки.
Uh, it doesn't mean that we have to mirror
Це не означає, що ми повинні дзеркально відображати дії Росії.
but uh, we have to clarify and clarify very thoughtfully that uh, the Russians should have no illusion that if they were to use nuclear weapons first in this uh, so-called de-escalation scenario, change the whole nature of conflict.
Але ми мусимо принаймні чітко продемонструвати нашу позицію. У росіян не повинно бути сумнівів, якщо вони наважаться застосувати ядерну зброю, це змінить усю суть конфлікту. НАТО є ядерним альянсом, який здатний відповісти. Ми повинні переконати їх, що вони не можуть ані шантажувати нас, ані думати, що можуть змусити нас до поступок через обмежене використання ядерної зброї.
NATO is a nuclear alliance to respond. So again, we have to convince them that they can't either blackmail us or believe that they can force us.
НАТО вважає, що фронт оборони альянсу пролягає у країнах Балтії, пояснюють експерти, і робить усе, щоб у Кремля не залишилося навіть спокуси щось там зробити.
It's not so much that actually Russia is sitting there thinking, how can we invade the Baltic states?
Не те, що Росія зараз сидить і думає, як вона має вторгнутися у країни Балтії.
It's more, I think, the fear that if the Baltic states look weak and easily pluckable from the tree, then it might create some temptation within Moscow.
Але якщо ці країни виглядатимуть слабкими, це може створити спокусу для Москви. Тому, я думаю, цього у НАТО справді намагаються не допустити.
So I think that's what they're really trying to avoid, is using a very, very tough posture in order to ensure that there's no um, sort of feeling in Moscow that it might be worth trying.
Вони зайняли дуже жорстку позицію, щоб у Москви не виникло відчуття, що там можливі якісь кроки.